На фоні вчорашнього обстрілу росіянами дитячого госпіталю Охматдит в Києві дуже багато популярних українських блогерів почали постити в себе в інстаграмах ну відверту дичину. Типа, а давайте за мир в усьому мирі, бо гинуть діточки, або в усьому винуватий Зеленський, тому що він не хоче миру, він не хоче йти на перемовини з Путіним, ну і коротше всі такі типа діла. Я, звісно, не підтримую Зеленського, і я вважаю взагалі, що вся влада, яка знаходиться зараз в Україні, ну на 90% мінімум, вона тупо некомпетентна в жодному з питань того, як керувати країною. Але писати, що Зеленський винуватий в тому, що обстрілюють Охматдит, або Зеленський не хоче йти на мирні перемовини, хоча нам ніяких мирних перемовин Путін не пропонує. От банально можна побачити цей сукупний інтелект всіх українських цих блогерів, які постять ну, цю жорстку діч. Там ну, рівень, я не знаю, 11 IQ. Давайте почитаємо. Тут в Твіттері створили пост, якийсь уманський хасид. Під цим твітом хочу зібрати всіх недоблогерів, які обісралися за сьогодні і не тільки. До речі, з усіх цих блогерів я чув тільки про Вербу і про Волошина. Я навіть не знаю, як вони виглядають, я просто про них чув, тому що вони люди дуже медійні, і дивишся якісь там тіктоки або сторізи, або рельси в інстаграмі, і щось там про них вискакують, розповідають. Я, коротше, хрен знаю, хто ці люди, я стара людина, я не підписуюсь на цих людей. Або, можливо, мій рівень інтелекту не на тому ж рівні, який у цих блогерів, тому я на них і не підписуюсь. Ну, коротше, Юлічка Верба, фанатка фріспінів, їх постійна партнерка, її сторіс реакція на сьогоднішній обстріл Охматдиту. Світ бачить і нічого не робить. Нашу країну обкрадає наша влада. Що це таке? При чому це? При чому тут вона обкрадає? Ну, я згоден, коротше, що у нас корупція там на повному рівні, влада краде, краде. До чого тут обстріл, коротше, лікарні? Типа, якби влада не вкрала, то ми б взяли, я не знаю, зробили ракет до патріотів, і в нас би були ракети для того, щоб збивати ці Х-101 чи Х-102, які по нам пиляли. Ну це от до чого, коротше. Це, знову, це рівень інтелекту якоїсь, я не знаю, лічинки жука, коротше. Гинуть діточки і люди, руйнуються долі, життя, плани і мрії. Звісно, але до чого тут нашу країну обкрадає? Хто обкрадає? Путін пульнув ракетами прицільно по цьому госпіталю, там по іншим містам, ще в Дніпрі, коротше, досталось, здається. Але Юлічка Верба чомусь вирішила, що це все відбувається, тому що країну обкрадає наша влада. В принципі, якщо дивитися, типа, не напряму, то нашу країну дійсно всі там 33 роки обкрадали, і те, що ми зараз маємо, це результат.
Але, ну, ми не можемо відмотати час назад і просто накидати нашій владі по голові там в 92-му році і зробити, щоб вони не крали. Ми є там, де ми є. Путін пуляє в нас ракетами. Ми ні черта не можемо зробити цим, об'єктивно. Нам не дають ракет до патріотів, тому що, наскільки я пам'ятаю, тих ракет для патріотів за рік виробляють, ну, 200 штук. А нам для того, щоб збити один залп ракет, потрібно 100. От вони нам дали, ці патріоти в нас закінчились, все, далі вони можуть просто пуляти, коротше, коли хочуть, як хочуть. Наступний якийсь Владислав Роговенко, я про цього навіть не чув. Я в шоке от новостей. Пусть клоун едет и договаривается о мире. Типа от Зеленський встав, поїхав в Москву, просто обнявся з Путіном, все, мир, жвачка, все закінчилось. От з точки зору Владислава Роговенка, як це працює? Хватит невинных смертей этого ужаса, ну сколько это будет продолжаться, моей злости нет предела, я ненавижу власти с двух сторон. Ну от, з точки зору Владислава Роговенко, Владислав, поясни, що значить пусть клоун едет и договаривается о мире? Типа, це як в супермаркет сходить. Це Зеленський повинен прийти до Путіна, такий: "А, Володимир Володимирович, мені два мира по 19,99 і мирні перемовини за 3 гривні, будь ласка. І це все в пакетик, і я з собою візьму, я там по дорозі з'їм, коли буду їхати в Москву". Ну просто як це виглядає? І тут видно зразу інтелект цих блогерів, що вони просто сидять такі: давайте щось ми, коротше, напишемо, якусь дебільну штуку, щоб наші фоловери це побачили. Навіщо? Ну, повинні ж бути якісь логічні, я не знаю, обчислення, якесь логічне мислення, аналітика якась. От Путін не хоче перемовин. Путін чітко сказав в своїх останніх меседжах. Він хоче, сказав: виходьте з Луганської, Донецької області, виходьте повністю з Запорізької і Херсонської області. І як тільки війська ваші вийдуть з цих областей повністю, ми тільки тоді почнемо розмовляти. Ну, якщо ми згодні на ці умови, окей, так тоді прямо і напиши, Владислав Роговенко, напиши: я згоден здати 4 українські області і Крим, але хочу, щоб це припинилося. Ну тоді ми хоч будемо про щось розмовляти. А то чувак такий виходить: пусть клоун едет и договаривается. Я не знав, хто ти є, і добре, що я не буду знати. Якась Юлія Танкаєва. Охматдит накрила хвилею, хвилею від складу з боєприпасами, куди насправді прилетіло. Але ж все показують з вигідного ракурсу. Привіт з Києва. Я вже побачила відео влучання, вибачаюсь, люди. Я навіть не буду це коментувати. Юлія Танкаєва, я тебе прочитав, я забув, не хочу тебе знати, тому що ти тупа. Все. Популярна блогерка-пародистка Зоя Свекруха. Все змова, великі дяді, все проплачено. Бідні діти, бідні діти, безкінечно шкода. Згоден. Дітей шкода, людей, які там були, шкода, це жах. Це треш. Я вже казав в своєму попередньому відео, Путін попав, куди він хотів. Він пуляв, куди він хотів. Він ракети випускає, куди хоче. Він не промазує. Він знає, що він робить. Він чітко знає, розуміє, що він робить.
Але я вам скажу від себе, моя думка, це все змова, спланована і проплачена. Через амбіції великих дядь гинуть ні в чому не винні маленькі люди. Окей, давай ми приймемо твою точку зору, хто ти там, Зоя Свекруха. Це все через амбіції великих дядь. Які амбіції? Давай, окей. Які амбіції великих дядь? Тобто великі дяді хочуть якісь амбіції, і вони при цьому пульнули в Охматдит. І що там? Ну окей. Або ці великі дяді, вони ведуть війну, тому що в них амбіції. Які амбіції? Для чого вони це роблять? І знову, коли починаєш задавати сам, наприклад, навіть собі питання, я не знаю, чи їй ці питання задавали, але коли читаєш цих блогерів і намагаєшся задавати ці питання собі, коли, ну, якби ти знав цих блогерів, ти б цим блогерам ці питання задавав. Але задаєш питання собі і не можеш знайти ніяких логічних відповідей на ці самі питання, тому що їх не існує. Тому що ця людина, вона, коли писала цей пост, от коли ти щось робиш, пишеш пост, знімаєш відео про щось, ти повинен або повинна сама або сам собі задавати ці питання, про які ти розказуєш. І от, якби я писав цей пост, я б дописав десь до середини. Вам скажу, що це все заплановано, змова, я б задав собі питання. Змова ким, з ким, навіщо вони це роблять? І я б далі просто все видалив і не постив би цей пост, тому що я б сам для себе не знайшов відповіді на ці питання. Але українські блогери, я не знаю, в чому ваша проблема, можливо, ви не думаєте, можливо, це зроблено навмисне, можливо, там якийсь темник під'їхав з Банкової, що давайте підштовхувати, типу, людей до перемовин, постити всяку фігню, щоб в людей, типа, засадити це зерно про перемовини, тому що якщо всі блогери почнуть розмовляти про перемовини, писати про перемовини в будь-якому контексті, слово «перемовини» буде просто десь там в повітрі плавати, і всі будуть про це думати, просто будуть запитати, перемовини, хтось сказав про перемовини. Можливо, це стратегія. Тому ці блогери, вони отримали задачу, вони просто постять якусь фігату про якісь перемовини. Далі, Леся Панковська, я не знаю, хто це. Мене в профілі ви не побачите побажання смерті дітям людям, щоб бомбили Білгород по житловим будинкам. Ну, це таке собі. Міла Балаєва, знову не знаю, що це. Як же ж це просто неможливо витримувати. Припиніть вже це нарешті. Мені по барабану. Як? Аби діти більше не вмирали від таких політичних ігрищ. Це знову ж до цієї подруги про сплановано і проплачено. Яких ігрищ? Ну, хоч хтось їй задав це питання. Люди, які на неї підписані, задайте їй, будь ласка, це питання. Або люди, які її знають, можливо, особисто. Які ігрища? В принципі, можливо, хтось там з кимсь грається. Окей, ми можемо припустити, Байден з Путіним і Сі Цзіньпінем граються якусь стратежку на планеті Земля. А навіщо це їм? От навіщо? Якщо, припустимо, вони це навіть роблять, спробуємо опинитися в голові Міли Балаєвої і припустимо таку ситуацію. Навіщо вони це роблять? Типа, щоби що?
Просто з точки зору отці і Байдена, я не знаю, як Путіна, але отці і Байдена, вони взагалі проти війни. Ці люди, вони про бабки. От всі про бабки і про контроль. І Байден про бабки і про контроль. І в них все було б хорошо, якби не було війни. Вони б торгували, торгували, торгували і нормально себе б відчували. Навіщо їм ці ігрища? Якісь, які Міла Балаєва тут сіла нам і придумала. Далі комусь там щось накидали. Ну і останній буде це Волошин, який виклав взагалі якусь, коротше, повну маячню.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим. Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь.
Я згоден, що ми не вивозимо. От я згоден, що ми не вивозимо, і найкраще, що ми можемо зараз зробити, це стати в оборону, закопатися. Ну, ми не можемо контрнаступати. Скільки б там нам Зеленський не розповідав, що у нас 14 бригад, якщо нам пришлють на них озброєння, ми зараз підемо, коротше, в контрнаступ, всіх як поваляємо і просто все звільнимо. Це повний бред. Я згоден з тим, що ми не вивозимо, і нам потрібно стати в оборону, закопатися, просто відбиватися, методично чекати, поки в Росії щось там почнеться, і росіяни самі не зрозуміють, що потрібно це закінчувати зсередини. Коротше, протягнути трошки довше, чим росіяни на один день. Це найкраща наша стратегія. Це як я це бачу. Давайте послухаємо, що нам пропонує дуже популярний український блогер-мільйонник Волошин.
І будуть страждати, якому, блядь, дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І
Бог аналітики. Бог аналітики таки виходить, каже: смотри, ребят, дивіться, я кажу як надо, я знаю. Нам просто потрібно прийняти правила росіян. Зробити так, як вони хочуть, а потім хопа! І ми їх обманем і виграємо. Як вам план? Нормальний план? Клас. Я придумав, я Волошин, я придумав кльовий план. Згодні, не згодні? Робимо, да? Давайте так робити, як я скажу. Що це за бред? І це блогер мільйон. Як він? Ну я розумію, що він отримав свою аудиторію на якихось дебільних відео, скоріш за все. Тому що тут, ну, інтелектом тупо й не пахне. Ну, чувак просто виходить, каже такі, давайте просто щось зробимо так, а потім обманемо, і ми вийдемо з цього переможцями. І це мій план. План.
прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, сука. І мене від цього теж бомбить.
Так може ти прорахуєш, давай прорахуй нам кроки. От чувак записав відос, я передивився його сторіси в інстаграмі, я не буду показувати його інстаграм, тому що там багато, коротше, цих руйнувань, там є діти, там кров, і YouTube відео просто має забанить. Але я прогортав його інстаграм, там нема ніякого плану. Він каже, це прорахувати не так важко, просто сів вже ж, в тебе куча он часу, ти сидиш десь в ресторанчикі, мабуть, ну, навіть не сидиш, а приліг, слухаєш музичку, давай нам план свій. Ну, який план? Прорахуй, якісь прорахунки. Я казав в інших відео, в попередніх, ну, нам жопа. От об'єктивно Україні жопа. Україна стоїть раком, просто раком. І ми не можемо нічого зробити. Тому що з однієї сторони є Путін, який каже, давайте нам 4 області і Крим, і не просто давайте заморожувати там, де ми стоїмо на лінії бойового зіткнення, просто виходите з цих всіх областей, ну з Криму ми вже вийшли, і віддаєте їх нам. І видаєте їх нам не просто, типа, як спірні території, а віддаєте їх нам, підписуючи бумажку, що ви віддаєте це Росії. І ми або робимо це, але ж немає ніяких гарантій, що якщо ми вийдемо зараз, виведемо війська з цих територій, Путін просто не скаже, що я вас обманув, давайте далі, здавайте і там Полтавську, і так далі, Дніпропетровську область. Ну, нема ніяких гарантій, що таке буде, правильно? Правильно, тому це бред. З іншого боку, Байден, ну і Америка, вона не дає нам достатньо озброєнь для того, щоб не було ніякої ескалації з точки Росії. От і ми стоїмо раком в цій ситуації, ми не знаємо, ну, що робити, ми не можемо нічого робити. Я об'єктивно, я не знаю, що нам робити в цій ситуації. Найкраще, от на даний момент, що ми можемо зробити, це просто закопатися і стояти. От всі моменти, які були до цього, всі там уже позаду, 22-й рік, коли ми могли щось підписати на якихось там умовинах і зупинити. Просто зупинитися на лінії бойового зіткнення, так сказати, отримати корейський сценарій, коли Росія буде думати або всім казати, що там окуповані території – це їхні землі, а ми будемо казати, що те, що окупувала Росія, це все ще Україна. Вже такого варіанту нема. Ми все це пропідалили. Цього нема. Все, нема. Воно було, воно в минулому, воно загуло. Зараз наш варіант – це як мінімум просто закопатися і намагатися, я не знаю, попросити якомога більше озброєння, просто чекати, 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 або віддати 4 області і Республіку Крим, офіційно підписавши документи, віддати це Путіну. Причому немає ніяких гарантій, що Путін після цього не буде далі нападати, і немає ніяких гарантій, що після того, що ми щось кудись виведемо, Путін не піде далі. Ну, немає ніяких гарантій. Тому це також бред. І от ми стоїмо в такому, як то в шахах кажуть, цугцвангу, нас чпокають, і ми не знаємо, що робити. Така, коротше, історія.